Я дуже хотів, щоб в мене моя команда відчувала, що я з ними.
Угу.
І
Команда, ти от часто кажеш, команда, хто це? Хто це? Хто це?
команда – це в першу чергу це діти, це батьки, це вчителі і це громада, яка навколо мене.
Хто? Угу. Угу.
І команда моя є моя соціальна мережа, тому що там їх багато дуже, і вони всі щось від мене чекають.
Угу.
Навіть коли я якась тривога, я вночі щось напишу, і вони мені пишуть: дякуємо, дякуємо, кружечки всі скидають, ну це круто.
Угу.
Я їх навіть не знаю, але я їх підтримую.
Угу.
Я і зараз продовжую готувати, мені це подобається, тому що саме за, е, ну так, запрошую, отут будемо, <laughs> будемо щось смакувати, да.
Смачно готуєш, так? Наступного разу, да, ми будемо подкаст записувати, то перевіримо якусь випічку, наприклад.
Да, без питань. Ну, люблю це робити. Спорт зараз дуже став е, ріже трішки, але, але він все рівно десь там є, але
Угу. Ну, ти дуже серйозно скинув вагу. Скажи, скільки ти скинув?
сто два кілограми моя була мінус вага, а зараз вона трішки
Ще раз, шановні колеги, мінус сто два кілограми.
сто два кілограми, да. Не знаю, чи ставив тут в подкасті цю фотографію, там, де я був, ось отаким я був, да. Зараз трішки по-іншому, бо стресу дуже багато.
Угу.
Але це можливо, це внутрішня робота над собою, і жодна дієта не допоможе, тільки бажання це зробити.
Угу.